В Івано-Франківському університеті права імені короля Данила вдруге провели День професії. Близько тридцяти спеціальностей представляли як студенти самого вузу, так і запрошені фахівці. Архітектори, юристи, ріелтори, рятівники, медики і навіть поліцейські розповідали про найцікавіші нюанси своїх професій просто неба. До організації заходу активно долучилися самі студенти, які розповіли про свій досвід обрання професії, адже обирати професію до душі дуже важливо.
Наш університет хоче, щоб діти з самого дитинства знали, ким вони хочуть бути і в якій сфері працювати. Я навчаюсь на юридичному факультеті. Про цю професію я, можна сказати, що мріяв з дитинства. Поступавши на юридичний, я мріяв бути адвокатом, захищати людей, можна сказати, в такій правовій сфері.
Деякі спеціальності презентували прямо у навчальних лабораторіях, де студенти мають можливість одразу практикуватися. Наприклад, про професії, пов'язані з рекламою, журналістикою та піаром, розповів один з викладачів університету прямо зі студії студентського радіо.
Ми спеціалізуємося на підготовці спеціалістів з реклами та public relation, тобто зв'язків з громадськістю. Я завжди говорю своїм студентам, чим відрізняється журналіст від піарника. Журналіст слідує за подією, а от піарник якраз створює подію. І таких подій дуже багато зараз в нашому житті.
А щоб зацікавити найменших гостей імпровізованого свята, ознайомитись з якомога більшою кількістю професій, для них організували гру «Квест». Виконуючи завдання на кожному зі стендів, діти отримували віртуальні гроші, які потім обмінювали на солодкі подарунки та іграшки.